Bonjour à tous, добрий день! Вітаю вас на YouTube-каналі prostofrance. Я бачу, що вас стає все більше, мене це радує. Для тих, хто тільки доєднався до курсу «Французька для життя», це курс практичної граматики триста шістдесят п'ять уроків. Він для рівня А один, але не для рівня А нуль. Чому? Тому що на рівні А нуль треба пройти вимову п'ятнадцять уроків і скорочитання двадцять уроків. Цей підручник, по якому ми займаємось практичною граматикою у наших відеоуроках, які ви дивитесь, тут шістнадцять уроків фонетичного курсу, які ми проходимо на курсі вимова у школі prostofrance. І ми на кожному уроці тільки для фонетики, для правил читання, для вправ на правила читання ми працюємо цілу годину. Тобто, уявіть собі, ми з вами працюємо, я викладаю десь годину урок, ми розбираємо лексику, розбираємо граматику, робимо граматичні вправи. Це десь на відео виходить година. Але на курсі вимова ми ще годину працюємо з кожним уроком е, фонетично і е, навчаючись читати. Тому, як ви розумієте, людина, яка пройшла вимову і починає вивчати практичну граматику, їй буде набагато легше, вона за мною буде повторювати набагато швидше. А друга частина цього підручника, по якому ми з вами займаємось у відеоуроках, там великі тексти, і треба буде вміти швидко читати, тому треба пройти курс скорочитання. По суті, рівень А нуль – це як молодша школа, коли ми навчалися перший, другий, третій клас. Ви ж пам'ятаєте, що навантаження і складність завдань, які нам давали у четвертому класі, це не те саме, що нам давали у першому, другому класі. Тому ви розумієте тепер різницю між А нуль і А один до А два. У мене також для вас гарна новина. Я відкрила реєстрацію на групи «Вимова і скорочитання». Групи почнуть працювати десь з п'ятнадцятого липня. В описанні під цим відео ви знайдете посилання на навчальну платформу. І зараз я вам покажу, як виглядає реєстрація на курси «Вимова і скорочитання».
Коли ви перейдете по посиланню, яке ви знайдете в описанні цього відео, посилання, яке звучить як formation крапка prostofrance крапка F R, ви попадете на ось таку сторінку. Це сайт школи prostofrance, навчальна платформа. Ви спускаєтесь вниз і бачите тут дві пропозиції на курс вимова з індивідуальним виправленням вашої вимови і для самостійного навчання. А також тут е, дві пропозиції на курс скорочитання з однією годиною індивідуальної перевірки результатів навчання і без такої перевірки. Оплата можлива за багато разів, за п'ять разів, вимова за три рази. Як зареєструватися на курс? Напишіть мені, будь ласка, у WhatsApp. Мій WhatsApp ви знайдете теж в описанні відео. І я вам допоможу зареєструватися на курс і проплатити за багато разів. І так ви пройдете рівень начальної школи, і французька мова вам відкриється, і вам буде далі легко навчатися і граматиці, і лексиці. А з тими, хто пройшов рівень А нуль або тільки проходить вимову скорочитання, а ми продовжуємо вивчати практичну граматику. Сьогодні ми починаємо шостий урок, і ось дивіться, це те, про що я говорю. Тут у шостому уроці проходиться звук «е», і над цим звуком ми працюємо на курсі вимова цілу годину. Ми робимо фонетичні вправи, ми вивчаємо правила читання і так далі. А у нас сьогодні нові слова. І, як завжди, ми з вами уважно роздивимось кожне слово, подивимося, яка в ньому граматика, щоб краще запам'ятати, як кожне слово використовувати. Прикметник sérieux, sérieuse. Коли я говорю на французькій мові, повторюйте, будь ласка, за мною. Sérieux, sérieuse. Серйозний, серйозна. Це прикметник, який змінюється таким чином, що це ми чуємо на слух. Не всі прикметники так змінюються. Sérieux, sérieuse. Ми чуємо зміну роду на слух. Sérieux – чоловічий рід, sérieuse – жіночий рід. І подивіться уважно, закінчення Е У Х змінюється на Е У С Е. Це класичне правило змінювання прикметників.
І в нас є ще один такий самий прикметник. Paresseux, paresseuse. Е Ю Х змінюється на Е Ю С Е, перекладається ледачий, ледача. І ми чуємо, як прикметник міняється у роді, ми чуємо це на слух. Paresseux, paresseuse. Далі сполучник «mais» – це сполучник, який перекладається «але», це протиставлення чогось. Далі distrait, distraite, прикметник. Тут правило роду, в жіночому роді додається «ё». Ми вже з цим правилом стикалися, я думаю, що ви вже його запам'ятали. На слух ми теж чуємо, що є зміна роду. Distrait, distraite. Так, це неуважний, неуважна. Далі, elle a, вона має. Дієслово avoir, третя група, неправильне, його відмінювання треба вивчати кожного, в кожній особі, тому що немає правила. Тому дієслово називається неправильним. Зверніть увагу, що треба вимовляти еля. Не розривайте, не говоріть ель-а. Треба казати все разом. Еля. Повторіть. Еля. Далі очі. Les yeux. Les yeux. Тут у нас слово починається з Y, це голосна, тому означений артикль ми будемо вимовляти як les. Les yeux. Очі. Далі прикметник сірий, сіра, gris, grise. У жіночому роді додається «ё», і ми чуємо зміну рода на слух. Gris, grise. Волосся. Les cheveux. Один волос буде un cheveu. Бачите літеру М – це чоловічий рід. Де моя указочка? Так. Ось а, літера М – це чоловічий рід. Un cheveu – одна волосина, les cheveux – волосся. Далі прикметник. Курчаве, курчаве волосся. Frisé, frisée. І тут чоловічий рід та жіночий рід на слух звучить однаково, але на письмі додається літера «ё».
Frisé, frisée. Далі. Звертання пан вимовляється monsieur. Зверніть, будь ласка, увагу. Це слово вимовляється з двома звуками «е». Monsieur. Дуже багато учнів коверкає це слово, говорять і, і месьє, і монсьє, і мусьє, а чого тільки не почуєш. Це все неправильно, треба говорити monsieur. Два звуки, як у слові льон, тільки трохи на французький лад, і це ми проходимо на курсі вимова. Monsieur. Monsieur. Далі ще один прикметник vieux, vieille. Зверніть увагу, що у цього прикметника чоловічий рід та жіночий дуже відрізняються. Vieux – старий, vieille – стара. В французькій мові є десь п'ять-шість прикметників, у котрих жіночий рід дуже відрізняється на написанні. Бачите, тут на кінці U X – vieux, а тут І два L E – vieille. Далі. Дієслово третьої групи pouvoir – могти. Дієслово неправ... Третя група неправильна, дієслово неправильне, і треба вчити кожну особу. Il peut – він може. Vivre – жити – це інфінітив. Нагадую, інфінітив відповідає на питання, що робити. Це та форма дієслова, яку ми знаходимо у словнику. Ще один прикметник seul, seule. Один, одна. У жіночому роді додається «ё», а от на слух ми цього е, зміни не чуємо. Що чоловічий рід, що жіночий рід звучить однаково. Seul, seule. Далі, щасливий. Heureux, heureuse. Чоловічий рід закінчується на E U X, жіночий на E U S E. І ми чуємо різницю між чоловічим і жіночим родом, родом на слух. Heureux, heureuse. Зверніть увагу, це у нас сьогодні три прикметника, які відмінюються, змінюються по цьому правилу. Sérieux, sérieuse, paresseux, paresseuse, heureux, heureuse.
Знову дієслово третьої групи. Mettre – класти, інфінітив. У особі vous наказ покладіть буде mettez і закінчення E Z. E Z – це класичне закінчення для особи ви. Далі прислівник. Тут, сюди буде ici, ici. Блакитний, bleu, bleu. В жіночому роді додається «ё», але ми цього на слух не чуємо. Bleu – блакитний, bleue – блакитна. І ще одна особа дієслова pouvoir, je peux, je peux. Я можу. Далі дієслово бути, інфінітив, що робити, être. Прикметник готовий, prêt, prête. У жіночому роді додається «ё», літера Т починається чита-, починає читатися. У нас є таке правило, що літера Т на кінці слів не читається, тому чоловічий рід звучить як пре, а в жіночому роді літера Т вже не на кінці слова буде читатися, це буде звучати прет. Дивіться, у нас був прикметник точно з такою е, ситуацією, з приголосною Т, distrait, distraite. Далі прийменник vers, навколо, до чогось, числівник deux, два, прикметник quel, який, яка. Знову на слух ми різниці не чуємо. Quel, який, quelle, яка. Але у жіночому роді не просто «ё» додається, а подвіюється «ель». І числівник dix, десять. Зараз прочитаємо всі слова. Повторюйте, будь ласка, за мною. Sérieux, sérieuse. Paresseux, paresseuse. Mais. Distrait, distraite. Elle a. Avoir. Les yeux. Gris, grise. Les cheveux. Frisé, frisée.
monsieur, vieux, vieille, il peut, pouvoir, vivre, seul, seule, heureux, heureuse, mettez, mettre, ici, bleu, bleu, je peux, pouvoir, être, prêt, prête, vert, deux, quel, quel, dix. Ще у нас є цікавий вираз quelle heure est-il? Котра година? Il est deux heures. Друга година. Хочу вам пояснити стосовно, як говорити час у французькій мові. У французькій мові не можна сказати просто зараз дев'ята година ранку або зараз п'ята година. У французькій мові треба ставити підмет і присудок, а у фразі «зараз п'ята година» в українській мові підмета і присудка немає. І тому у французькій мові ставиться вираз «il est», він є. І тут мова йде не про людину. Ви бачите цей вираз «il est». Перекладається дослівно як «він є». Але у випадку з годинами цей зворот називається безособовий, тому що він не позначає нікого, немає нікого. Ми використовуємо цей зворот для правильності граматики, щоб був підмет і присудок, бо нам потрібно сказати час. Коли ми ставимо запитання, то треба зробити інверсію, тобто поміняти місцями підмет і присудок. Est-il. І літера Т прочитається, буде е, зв'язування. Est-il. Quelle heure est-il? Il est deux heures.
І познайомимося зі словами до тексту. Sept, сім. Це слово виключення. Ви бачите, що тут літера Т на кінці читається, хоча по загальному правилу вона не повинна читатися. Sept – сім. Déjà – вже. Зверніть увагу, не дежа, а дижа, і, дижа. Над постановкою цього звука і ми працюємо цілу годину на курсі вимова. Près de – навколо, la fenêtre – вікно, par – через, прийменник, demi-demi – наполовину, напів, ще вимовляється як дмі. Il sert – вона подає. Дієслово третьої групи servir – неправильне, peu – мало, après – потім, пізніше, la pharmacie – аптека, chez eux – у них, chez elle – у неї. Тут теж буде зв'язування, тому Z на кінці слова прочитається, хоча, хоча якщо ми скажемо у Марії, то будемо говорити chez Marie. Чуєте? Chez Marie. Z не вимовляється. Але тут, тому що наступне слово з голосної буде вимовлятися chez eux. І також chez elle. Добре. Прочитаємо фрази. Pierre est sérieux. П'єр серйозний. Marthe est sérieuse. Марта серйозна. Mathieu n'est pas paresseux, mais il est distrait. Мат'ю не ледачий, але він неуважний. Denise est très belle. Деніза дуже гарна. Elle a les yeux gris et les cheveux frisés.
У неї сірі очі та курчаве волосся. Ce monsieur est vieux. Цей пан старий. Il ne peut pas vivre seul. Marie est heureuse. Навіть ми тут зв'яжемо, буде Marie est heureuse. Марі щаслива. Elle va à Paris. Вона їде в Париж. Mettez ici les fleurs. Поставте квіти е, сюди. J'aime ces fleurs bleues. Я люблю ці блакитні квіти. Je peux être prêt vers deux heures. Я можу бути готовий о другій годині. Quelle heure est-il? Котра година? Il est deux heures. Друга година. Il est dix heures. Десята година. Il est neuf heures. Дев'ята година. Хочу звернути вашу увагу, що числівники, коли вимовляються вони зі словом година, іде завжди зв'язування deux heures, dix heures, а слово neuf, яке закінчується на ф, дев'ять, при зв'язуванні зі словом година отримує звук в. Neuf heures, neuf, neuf heures, neuf, neuf heures. Так. У цьому уроці для вас може бути важким звук «ü». Це звук, який е, важкуватий для українців, тому що у французькій мові він зустрічається, по-перше, дуже часто, по-друге, він такий більш напружений, більш яскравий, ніж в українській мові. Порівняйте льон, якийсь такий м'який, дуже незрозумілий, ледве чутний льон. І месьє, Mathieu, il est dix heures. Тобто він і відрізняється трохи, цей звук «е» від українського, і він яскравіший, треба напрягати губи. Над, над цим звуком ми працюємо цілу годину на курсі вимова. Тому розумієте, чому я говорю, що це, ця практична граматика, вона для тих, хто вимову вже пройшов. Тому, тому що, щоб прочитати правильно ці слова, ці тексти, попрацювати з аудіо, треба вже мати поставлену вимову. Добре, на сьогодні у нас все. У вас на домашнє завдання вчити слова, попрацювати з аудіо, яке є до підручника, і воно підгружене на платформу навчальну. Якщо ви ще не розібралися з навчальною платформою, під цим відео є посилання на дві презентації, де я зафільмувала, як зареєструватися на платформі і користуватися особистим кабінетом. Подивіться їх, будь ласка. На навчальній платформі, там під кожен урок підгружено аудіо до уроку. Ви зможете послухати, як говорять е, диктори, і потренуватися в читанні е, фраз і тексту. Це ваше домашнє завдання. Ви всі молодці, хто займається по відеокурсу. Ставте, будь ласка, лайки, щоб я знала, чи вам подобається урок. Підписуйтесь на канал, бо я бачу, що багато хто дивиться і не підписується. І до зустрічі завтра у наступному відеоуроці.